До вашої уваги Audi SQ5. Американець з мінімальним пошкодженням по низу кришки багажника. Просто ідеальне состояние автомобіля. Гарненькі фари, все у нас LED, звісно ж. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, гарненька гума Continental. Це у нас SQ5 з класним вихлопом, дуже класно звучить. Їде просто неймовірно. Оригінальні диски, свіженькі тормозні диски та колодки. Ззаду у нас все чистеньке. Шкіра і тканина з алькантарою, чорна стеля, панорама, адаптивний круїз-контроль, задній клімат, передній клімат. Також по автомобілю пройдемось по передній частині. Сидіння в ідеальному збереженому стані. Кермо без ніяких затертостей, все повністю теж по центральній панелі в гарному збереженому стані. Двохзонний клімат-контроль спереду, однозонний клімат-контроль ззаду, підігріви сидінь, також підігрів керма, всі чотири електросклопідйомники та регулювання, складання та підігріви дзеркал. Фірмені коврики SQ5, салон теж, звісно ж, SQ5, гарненька оптика з денними ходовими вогнями та лінзами. Виглядає автомобіль просто нереально, весь в рідній фарбі, окрім нижньої частини у нас кришки багажника. Автомобіль знаходиться в Києві на вулиці Сумська, 2. Дійсно класний варіант. Кому цікава ця автівка, телефонуйте на номер телефону в оголошенні, розповімо все повністю про автомобіль. Приїжджайте, переглядайте, перевіряйте на СТО та купуйте. Любий вид переоформлення, любий вид оплати. Чекаємо саме на вас. Київ, Сумська, 2. Цей варіант можете переглянути на нашому сайті Autopark.ua, слідкувати за цінами в наших соцмережах.